Книга Об'явлення, розділ 8. І коли відкрив сьому печать, усе затихло на небі десь на півгодини. І я побачив 7 ангелів, які стояли перед Богом, і дано їм було 7 сурм. І інший ангел прийшов і став перед жертовником із золотою кадильницею. І йому дано було багато ладану, щоби додавав до молитов усіх святих на золотий жертовник перед престолом. І піднявся дим від ладану з молитвами святих з руки ангела перед Богом. І взяв ангел кадильницю, наповнив її вогнем з жертовника та й кинув на землю. І щинилися громи, і голоси, і блискавки, і землетрус. А 7 ангелів, які мали 7 сурм, приготувалися затрубити. І засурмив перший, і зірвалися град та вогонь, перемішані з кров'ю, і впали на землю. І третина землі згоріла, і третина дерев згоріла, а зелена трава вся згоріла. І другий ангел засурмив. І наче велика, охоплена вогнем гора була вкинена в море, і третина моря стала кров'ю. І вимерла третина морських створінь, які мають душі, і загинула третина кораблів. І третій ангел засурмив, і з неба впала велика зоря, що палала, мов смолоскип, і впала на третину рік та водних джерел, а назва тієї зорі – полин. І третина вод стала як полин, і багато людей померло від води, бо вона стала гіркою. І четвертий ангел засурмив. І уражена була третина сонця, і третина місяця, і третина зірок, щоб затьмарилася їх третя частина, аби не світили вони третину дня і також ночі. І я побачив і почув, що один орел літав серед неба і кликав гучним голосом: «Горе, горе, горе мешканцям землі від звуку сурми інших трьох ангелів, які мають засурмити».